Почнемо з Парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером дуже довгий час, з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Його сьогодні вбив а, людина, яка була одягнена там в костюм Глова, да, достав, це теж реклама для Глова не очень, ну, доставщика, грубо кажучи, да. А, вісім куль в нього випущено і не вижив він. На нього вже був замах там ще в дві тисячі, здається, чотирнадцятому чи шістнадцятому, в нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умоляв: не підписуйте ці домовленості. Також він, а, от, ну, дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятого він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив і як це зробив, я думаю, у вас є прекрасне розуміння, як це сталося. Будемо чекати офіційної версії, але, як ви бачите, еліта України винищується. Ну, просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака от зараз історія. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете, за посиланням в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо, подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував а, три дня безкоштовних уроків, ефіри також безкоштовні будуть. Ну, бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як заробляють. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна пересуватися, бо для цього треба телефон, інтернет, але не знають, за що саме хапатися. Ну, я вам там розкажу найкращий варіант, зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україні і українцям насправді дуже співчуваю за смерть Парубія. Це Парубія, перепрошую, це була сильна постать в інтелігенції України. Поняли? Як би ви були незадоволені владою і так далі, Парубій дійсно робив щось гарне для України і дійсно під його каденцію жилось, ну, давайте по-чесному, досить непогано. На жаль, отака от історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.